Місто Умань, територіальний сервісний центр, номер 7142, маршрут №7. Ми знаходимося в населеному пункті в межах синьої таблички, тому не обов'язково вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні. Я рекомендую все ж таки позначити себе на дорозі і увімкнути як мінімум денні ходові вогні. Рушаємо. Включаємо лівий показчик, дивимось в ліве дзеркало, пропускаємо усіх, хто рухається зліва, і розпочинаємо рух. Займаємо додаткову смугу і залишаємось в цій полосі до найближчого перехрестя. Рухаємось прямо і на найближчому перехресті повертаємо праворуч. З'їжджаємо з траси в напрямку міста Умань. Правий показчик, праве дзеркало. Займаємо праву смугу. Звертаємо увагу на пішохідний перехід. Попереду перехрестя з рухом по колу, на якому нам треба виконати четвертий з'їзд. Бачимо знак «Стоп», який зобов'язує нас виконати зупинку, тобто зафіксувати 0 на спідометрі. Під'їжджаємо до кола, проглядаємо, на колі немає транспорту, тому ми можемо заїхати на коло. Залишаємось в правій полосі. Продовжуємо рух по колу. Бачимо, тут перешкода, тому лівий показчик, ліве дзеркало, у вільну смугу ліву заїхали. Так, ось тут вмикаємо правий показчик повороту і на Дмитрушки в праву смугу, контролюючи праве дзеркало, виїжджаємо з кола. Продовжуємо рух прямо. Пішохідний перехід. Проконтролювали, що немає пішоходів. Знову у нас перехрестя з рухом по колу. Виконуємо перший з'їзд.
Під'їжджаємо до кола, надаємо перевагу тим, хто рухається по колу, і в правій полосі продовжуємо рух. У нас головна, ми на колі. Далі виконуємо перший з'їзд. Вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо в праву частину смуги. У нас перешкода у вигляді пішохода, лівий показчик дзеркало, об'їхали, повертаємось назад, правий показчик дзеркало. Продовжуємо рух прямо. І попереду бачимо перешкоди. Так само займаємо ліве положення, показчик дзеркала. І рухаємось прямо. Пішохідний перехід обов'язково проглядаємо, щоб надати перевагу пішоходам. Знову ще один пішохідний перехід. Продовжуємо далі рух прямо. Займаємо праве положення в полосі. Зміщуємось, краще показати це показчиком і дзеркалом. І рухаємось до найближчого перехрестя, на якому повертаємо праворуч. Вмикаємо правий показчик за 50 метрів, пригальмовуємо, дзеркало контролюємо і повертаємо праворуч. Далі нам потрібно виконати розворот. Лівий показчик вмикаємо. Ось тут достатньо місця. І ми виконуємо розворот. Контролюємо ліве дзеркало. Залишаємо показчик, щоб виїхати на цю частину дороги. Далі лівий показчик залишаємо і будемо повертати ліворуч. Обмежена оглядовість. Під'їжджаємо до краю дороги, надаємо перевагу всім, хто рухається по головній. Пропускаємо всі автомобілі. Так. І далі продовжуємо рух, повертаємо ліворуч і рухаємось прямо. Поруч суцільно, тому зупинку тут виконати неможливо, бо немає 3 метрів для об'їзду вас як перешкоди. Знову пішохідний, контролюємо. Немає пішоходів, продовжуємо рух прямо. Досить широка смуга, тому тримаємось правої частинки, більш правіше.
Далі на перехресті з рухом по колу нам треба виконати другий з'їзд. Займаємо ліву частинку цієї смуги. Пропускаємо тих, хто рухається по колу. Далі в своїй правій полосі продовжуємо рух по колу. Доїхали до знаку об'їзд перешкоди і увімкнули правий показчик. Займаючи праву смугу, продовжили рух прямо. Також звертаємо увагу на пішохідні переходи. Поруч зупинка, тому пішоходи тут часто ходять. На перехресті з рухом по колу виконаємо третій з'їзд. Це другий з'їзд. Пропустили всіх, хто рухається по колу. По своїй правій полосі і увімкнули правий показчик повороту, зайняли праве положення у своїй смузі. В'їжджаємо в місто Умань. Бачимо суцільну, тому зупинку тут не можна виконати. Ну, по-перше, з правої сторони багато заїздів і виїздів. По-друге, суцільна не дає можливості вас обігнати, 3 метрів немає для того, щоб вас об'їхати. Бачимо зупинки маршрутного транспорту. Якщо заїжджає туди автобус або маршрутка, маємо обов'язково надати перевагу, якщо маршрутний засіб увімкнув лівий показчик повороту, тобто показав, що він починає рух, він має перевагу в місті, в населеному пункті. Продовжуємо довготривалий рух прямо. Попереду пішохідний, пішоходів не бачу, їду, продовжую рух прямо. Декілька пішохідних, тому звертаємо увагу на пішоходів. Тут у нас розмітка переривчаста, але з правої сторони багато виїздів, заїздів, 10 метрів, ніде ми не можемо собі дозволити виконати зупинку. Так, далі продовжуємо рух прямо і попереду перехрестя регульоване світлофором. Світлофор працює, тому керуємось сигналами світлофору і продовжуємо рух прямо.
Нагадаю, якщо не працює світлофор, ми керуємось знаками. Тобто там просто пішохідний перехід, на якому ми маємо надати перевагу пішоходам. Далі продовжуємо рух прямо до перехрестя з рухом по колу. Тримаємось правішої частинки. На перехресті з рухом по колу виконуємо третій з'їзд. Займаємо лівішу частинку нашої смуги в'їзду. Надаємо перевагу тим, хто рухається по колу. Вмикаємо тут правий показчик і, займаючи праву частину з'їзду з дзеркалом, виїжджаємо з кола. Далі тут у нас одна смуга, досить широка. Тримаємось правішої сторони. Продовжуємо рух прямо. Бачимо суцільну. Зупинку виконати не можемо, бо не вистачить 3 метрів. Також з правої сторони можуть попросити виконати зупинку, але подивіться уважно на схему, як має розміститися автомобіль колесами до бордюра, тобто не паралельно. Так, займаємо трошки лівіше положення з потоком, рухаємось в лівій частині смуги і наближаємось до перехрестя з рухом по колу. На цьому перехресті ми маємо виконати розворот. Пішохідний перевірили. Надали перевагу всім, хто рухається по колу. Я вмикаю лівий показчик, ваше право його не вмикати. Тут ми вмикаємо біля тебе правий показчик і показуємо, що ми виконуємо з'їзд з перехрестя рухом по колу. Уважно слідкуйте, щоб не наїхати на суцільну розмітку.
І одразу тут пішохідний перехід. Він закритий. Дуже часто не видно пішоходів, які підходять до пішохідного переходу. Тому краще пригальмуйте, зупиніться і надайте перевагу пішоходам. Продовжуємо рух прямо. Ми все ще в лівій частинці цієї смуги. З правої сторони зупинка, тому ми можемо виконати зупинку тут досить широко, тільки за 30 метрів після зупинки. Взяти вправо з показчиками, з дзеркалом і наблизитись до бордюра і виконати зупинку. Зараз я цього зробити не можу, бо тут запарковано. Бачимо знак зупинку заборонено. Продовжуємо рух, перестраюємось в правішу частинку. Тримаємось як можна правіше, згідно правил дорожнього руху. Пішохідний, контролюємо всіх, хто підходить до пішохідного переходу. Так, продовжуємо рух прямо до перехрестя з рухом по колу. Звертаємо увагу, перший з'їзд такий, це для маршрутного транспорту. Нам туди не можна, нам заборонено. Ми заїжджаємо на перехрестя з рухом по колу і виконуємо перший з'їзд. Вмикаємо правий показчик повороту, надаємо перевагу тим, хто рухається по колу, і з'їжджаємо на перший з'їзд. Бачимо пішоходів, пропускаємо і продовжуємо рух далі прямо, займаючи праве положення в полосі. Продовжуємо рух прямо. Тут довга пряма ділянка, тому не варто їхати з маленькою швидкістю. В місті дозволяє швидкість до 50. Можете їхати 40-45, вам це буде зручно і не страшно. Так, попереду світлофор, перехрестя регульоване світлофором. Керуємось сигналами світлофора, зупиняємось і чекаємо на зелений сигнал.
Слухайте уважно, як дає вам вказівки екзаменатор, ви тоді не помилитесь. Вам не потрібно вивчити маршрут на пам'ять. Ви маєте ознайомитись з усіма знаками, поворотами, десь якісь нюанси. Так. Бачимо, автобус трошки стоїть, заважає, лівий показчик дзеркала, змістились лівіше. Далі повернулись назад, праве дзеркало, правий показчик. Рухаємось в правій частині цієї смуги. Продовжуємо рух прямо. Також на вимогу екзаменатора можете здійснити зупинку в дозволеному місці, але тут, наприклад, ми не можемо. А ось з правої сторони є заїзд на парковку, і там ви можете виконати зупинку, а також парковку любим способом. Перпендикулярно тут, так? Продовжуємо рух прямо по головній. Наближаємось до перехрестя з рухом по колу. На перехресті з рухом по колу, ще ми не доїхали до перехрестя. До речі, тут місце, де можна виконати зупинку. Є зупинка маршрутного транспорту. Ось є заїзд. Після заїзду, ми тут тримаємось правої сторони, тут ми можемо виконати зупинку, але не забуваємо 10 метрів до заїзду або виїзду. Тримаємось своєї правої сторони і під'їжджаємо до перехрестя з рухом по колу. Так, тут перешкода трошки в нас. Вмикаємо лівий показчик дзеркала, правий показчик дзеркала. На колі маємо виконати другий з'їзд. Під'їжджаємо, пропускаємо усіх, хто рухається по колу, перешкоду. Лівий показчик дзеркала, перестроїлись в крайню ліву. Проїхали перший з'їзд. Знак об'їзд перешкоди справа зліва. Поміняли показчик на правий. З'їхали в праву смугу і продовжили рух прямо. Бачимо пішохідний перехід.
І знову у нас перехрестя з рухом по колу. Маємо виконати другий з'їзд. Тримаємось своєї правої смуги. Під'їжджаємо до кола, пропустили усіх, хто рухається по колу. Далі продовжуємо рух в своїй крайній правій полосі. Так, ось перший з'їзд, ми його проїжджаємо і біля знаку об'їзд перешкоди вмикаємо правий показчик дзеркала і виїжджаємо у крайню праву смугу. Вимикаємо показчик і продовжуємо рух далі прямо. Тут у нас виїзд на трасу, у нас стоїть знак «Уступи дорогу», а також пішохідний перехід, тому контролюємо це все. І обережненько виїжджаємо на трасу. Попереду стоять перешкоди, тому нам краще буде зайняти смугу лівіше. А якщо вона вільна, краще залишайтеся в цій додатковій смузі, поки не повернетесь до сервісного центру. Наближаємось до сервісного центру, займаємо праву смугу, правий показчик не забули, да, при перелаштуванні, а також повертаємось в сервісний центр.